Ще раз хочу наголосити, це звичайне містечко, маленьке, невелике, нічого тут такого, не туристичної зони немає, нічого такого. Це просто все тут побудовано для людей, щоб було комфортно жити. І якщо подивитися на цей парк, дивіться, тут акцент стоїть на спорті. Так, є поруч супермаркет, але супермаркет, ну, їжа, продукти, так, те, що люди скуповують кожного дня. Але є в Україні ось така тенденція, знаєте, хочеш або не хочеш, біля кожного парку оці кляті кіоски, в яких цих кіосках сигарети, пиво і ще якась гидота. Ти приходиш на майданчик, там <laughs> що робити нема чого, там тільки лавочки. І, звісно, щоб тобі було веселіше, ти, ти береш, ідеш і купляєш е, собі пиво, чіпси або ще щось. А ось тут люди, вони щось роблять. Хтось грає в м'яч, хтось буде потім грати в теніс великий, хтось на скейті, хтось на роликах. Ну, тобто люди активно займаються спортом. І якщо подивитися, наприклад, на лавочки, які тут, так, люди можуть щось поїсти, але вони не влаштовують скупчення людей, які прийшли попиячити задешево, бо немає грошей, щоб сісти в барі і випити щось, бо там втридорого. Це трошки про різний менталітет, умови, до чого можуть підштовхувати людину. Ну, тобто, звісно, якщо є майданчик, а на ньому нічого немає, крім е, якогось там кіоску з пивом, то автоматично там п'ятдесят відсотків людей піде в той кіоск.